Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні ми будемо з вами оглядати товар, який був куплений на сайті zoocool.ua. До речі, такий є одноіменний канал на ютубі zoocool.ua. А зокрема, це ми будемо з вами продивлятися товар, який ми купили, це, зокрема, отака помпа. Це помпа SunSun NS 800. В неї продуктивність її 650 літрів на годину. Підйом води максимально 1,20 м. Тут у нас що ми бачимо на коробці по кругу? Те, що ми бачимо, що не можна її ставити над водою, тільки в воді саму помпу, бо буде перегрів і вийде вона з ладу. Тут також показники. А тут у нас що у нас іде? Ага, кожна модель від 800 і далі. Її продуктивність, споживання. Ну, бачите, да? У нас 800, 650 літрів на годину, потужність 8 Вт, максимальний підйом 1,20 м. Давайте перейдемо до її розпаковки і подивимося, що ж тут у нас є. Дивіться, до речі, заводська пломба, да, наклейка, вона зірвана. Чому це так? Тому що канал, вибачте знову, сайт zoocool.ua завжди своїми клієнтами дорожить і завжди перевіряє кожну посилку перед її відправленням, тому що репутація сайта їм дуже-дуже дорога. Взагалі, скільки ми разів не замовляли на цьому сайті товар, взагалі все було чудово. Товар приходив в визначені терміни, належної якості і по відмінним цінам, які не можуть надати інші сайти. Так що, як бачите, товар перевірявся перед відправкою. Давайте ми разом тепер удосконалимося, що тут аж у самому ящичку. Відкриваємо, бачимо ми саму помпу. Значить, що тут є? Сама помпа, паспорт, ну, інструкція до використання. Ми зараз дістанемо. Така цікава інструкція на англійській мові. Є й китайська. Ого. Цілий рулон. Так. Тут у нас що? Зображено все схематично, можна бачити, як вона використовується, як розбирається, як що робити. Тут на китайському. Бачите?
Ну, давайте не будемо. То тут це візуально зрозуміло, що як йому робити. Давайте будемо витягувати саму будемо зараз витягувати помпу з пакета і подивимося, що ж тут робиться. Так, що ми бачимо з вами? Сама помпа. На помпі написано Air Pump. Так, тут всі дані. Всі. MINGANG. Навіть не Сансан, MINGANG. Це все. Ну, нормальна помпа, до речі. Помпа MINGANG. Всі показники є. NS 800, 650 літрів за годину. У такому вигляді вона виконана. Що ми тут маємо? Відкриваємо роторну камеру. Ротор. Ротор на металевому стержні. Бюджетненький варіант, але, друзі, всі прокладки помазані, ротор помазаний силіконовою смазкою. Тобто китайці за це все відповідають. Значить, що ми маємо тут? У нас є два виходи. Сюди, сюди. Що у нас є, які девайси в комплекті? Давайте розпакуємо і подивимося. Девайсів дуже-дуже багато, тому по порядку. Зокрема, це насадка для губки. Раз. Опа, буцанув, так що тепер не позбираємо. Потім заглушка. Ну, це заглушка ставиться, коли, ну, якщо ви хочете розбити потік помпи вихід на дві сторони, то заглушка не ставиться. Якщо в одну сторону, то заглушка ставиться. Ну, у нас є заглушка. Потім це все присоски, да? Присоски раз, два, три. І що це таке? Угу. Ну і регулювання на дві сторони. Тобто ви можете, ну правильно, регулювання на дві сторони. Ну і регулювання самого потоку повітря, який подається. До речі, можна ще не тільки фільтрацію від цього помпи отримати, а ще й аерацію. Додається в комплекті отакий шланг. Ви отак закріпляєте.
Отакеньки. Потім кріпите на іншу сторону отакий девайсик, який йде в комплекті. Ну, китайці, ви бачите, положили їх два, зачем тільки. І тут регулятор ось. Крутите ту чи іншу сторону і разом з потоком води фільтрувальним вам захватує ззовні акваріума, захватує ще потік кисню, який подається потім в акву. Так що отака прекрасна помпа, як то кажуть, нове є нове. Ми купили, ми не пожалкували. Так що, друзі, всім, кому подобається це відео, будь ласка, пальчик, подобаєчку, отак, подобаєчка. Підписочка на канал обов'язково. І слідкуємо далі за нашим розвитком нашої акваріумної розводні. Так що, друзі, до побачення.